Так, друзі, всім привіт, всім доброго здоров'ячка. Сьогодні у нас 14 квітня на календарі. Наконец-то наладилась погода. Потепліло. Ну і сьогодні допомагаємо Васильовичу вносить карбамід по пшеничці. До дощів він не вніс. Ну, мені кажеться, що зараз самий раз. Земля сира, дивіться, що називається. І тепла, я вам скажу. От сонечка нагрілося. Вносимо азербайджанський дуже карбамід. Це ось Сережкин трактор перший, кента з балочним мостом. Другий ось Васильовича, стоїть тарабане. Ну і третій Аринич мій. Ну, що вам сказати, звісно, трьома тракторами набагато веселіше, ніж одним. По три рази заправилися і, считай, і поля немає. Зараз ось по три круга зробимо і шабаш. Та поїдемо ще десь у нього там внесемо. Ну так що, Васильович нам допомагає, ми йому. Це святе. Так. Ну, Сережкин, може, бачили ви, виставив для участі в конкурсі МТЗО. І сівалочку ось він зробив, покрасив, наклеєчки покупляв, опльоточки на шланги, ну все як положено, все по-хазяйськи. До речі, ось знайшов десь 30 гривень метр. А такі, ну, які модні, 150 метр, ну, є різниця. А функцію вони виконують таку саму. Я ось Васильовича ще уговарюю, щоб на конкурс зняв свій МТЗ. Ну, в принципі, вони одинакові, вони в одне бремя їх брали. А тільки цей з обичним портальним мостом, ну, а цей з балочним. От і вся різниця. Ну і трошки Васильовича краска і тоніровка більше вигоріла. Ну, зато Горинич он красавчик.
Ну, я вам скажу, не совпадає скорость на 892 і на моїй 80-ки. Вони трохи випереджають. Може, за счет колес, ходимо сьомою повишеною. Що вони, що я, ну, все одно я відстаю. Десь за три круга, почти десь, ну, не на пів гонів, ну, на третю гонів це точно. Гони 700 метрів. В общем, пшеничка в такій фазі. Вже, ну, не покущилась, я вам скажу. Бачите, нема кущення такого, як хотілося би. Ну, це і пізній посів, я вам скажу, був. Це я тут теж допомагав Васильовичу осінню сіять. То сіяли ми щось дуже пізно. Хоча, в принципі, воно в одне время посходило, бо що собі я сіяв, воно, як вам сказати, сухо було, вона не сходила. Що йому? А посходила вона в одне время. Воно чешуть. Пиляка вже йде за чоботами. Так. Ну, в общем, вот такие, друзья, дела у нас. Движуха бешена. Это технології. Інтересно так подивитися, воно, як неначе, ну, раніше отож вносили в колгоспах сцепкою із трьох сівалок. Тягали там ДТ-75, Т-150 гусеничний. І тут, як подивишся по полосах, то <laughs> як неначе сцепкою з трьох сівалок вносили. Та ну я ж кажу, і насіки бистріше. Корочку зрушило, в мокру землю положило. Буде перти, аж пердіть, як каже Андрюха, молодий фермер. Ну і треба вже буде, мабуть, дати їй одійти от до цих стресів, що морози були десь днів 5, а то й недільку. Ну і заходить уже гербіцидами. Бо бур'ян попер, соняшник падалішній попер. Надо вже з ним <clears throat> боротися. Так. О, трогають, трогають. А я. <laughs> Ех. Оце технологія.
Ну, пиляка вже йде. А з утра приїхали, то сиро було капець. Перекусили трошки, ну тут десь осталося гектара мать 4. Може, трошки більше. Опа. І пішов карбамідик. За колесами, звісно, не залазе, бо сиро і трамбує. Нічого, за ніч розтвориться. Буду трогати і я. Бо будуть мене там ждать на том краю. Ну, я ж кажу, трошки ми з Гориничем відстаємо. Опа, все, погнали. Так, з прошедшою вербною неділею вас. Такий був церковний праздник вчора великий. Хай здоровиться всім, щастить. Да, ну сьогодні я вам скажу, вже жарко аж у тракторі. На дворі так ще вітерець прохладний, а в тракторі вже аж піт тече. Ну та, друзі, зараз може там ще на краю біля газона Васильовича онук. Може, він сяде в трактор, а Васильович у мій, та ще вам поснімаю трошки в роботі, як вони троє бігають. Так що не переключайтесь поки. Що ж, друзі, не виходить поснімати всіх трьох в ходу, бо переїхали на другий кусочок. Сівалки позаправляли там, а газона відпустили. Так що нема кому влізти в третій трактор, щоб я познімав. Пиляка, як бачите, вже йде.
Якраз саме то. Я ж кажу, волога, тепло. Що ще треба? Бур'яни побризкать, та і все. Сережкою з одного краю, а Васильовичу захотілося поїхати з того краю. А, пилячка, звісно. Серйозна вже. А Васильович оно. В нього пиляки немає. Мабуть, під посадкою ще сиренько. Дума, щоб не путатися поміж молодими. <laughs> Отдельно собі. Навстречу йде. Так. Ну що, друзі, отакий трапився деньок сьогодні. Підживили пшеничку Васильовичу, хай собі тепер, як я кажу, росте і радує глаз. Ну а вам, як завжди, міцного здоров'я, мирного неба, всього найкращого. Та до наступних відео.